Всім привіт! Сьогодні Ангеліна піймала голуба ось такою кліткою.
Перший раз в житті. Подивіться, який він красавчик.
А, ще й тако. Ну да. Ой, почекай, не видно, не видно.
Красавчик.
Ну да. Короче, да, такі.
Він дуже мощний. Він дорослий.
Ну да, ой, гарнесенький, да. Гарнесенький голуб. То ладно, відпускай його тут, хай літає у нас.
Ні, я не хочу його відпускати.
Від...
Хай.
А ну, постав його на клітку.
Я боюсь, що він улетить.
Та не бійся, хай стоїть собі на клітці. Не бійся, відпускай руки. Він все одно сразу не улетить. Ой, не трогай, не трогай, бо зараз його ще напугаєш. Я хочу його ще зверху клітки познімати, який він без рук тут. Е-е-е.
Він сів як булочка.
Ага. Ой, який гарненький голуб.
Він лапками прицепився.
Що за клітку? Ого! <laughs> Ну, хай сидить там тепер.
Устим, не відпускай мого красавця.
Там все одно стекло. Там скло, він, не ви- він звідти не вилетить.
Я хочу його в руках ще подержати.
Довго не треба, а вдруг ще щось ми від нього підсепимо.
Ладно.
А ну, треба, щоб він. Блін, мені треба, щоб він ще, коротше, якось політав по під'їзду. Все. А, катушку. Точно, катушку зараз візьму і, і стану до нього туди. Він дуже, прям, звісно, прям такий. Він на кабель сів! Він на наш кабель сів!
Він хвостиком віляє.
Йому важко рівновагу там держати.
Не пугай його тільки, умоляю, хай він там посидить.
<laughs>
Дай всім пока.
Ну, що вам, друзі, подобається таке від нас?
Хорошо, що я його спіймала. Він боїться, ну не надо, я тебе умоляю.
Я хочу його забрати. О-о-о, він на ступеньки сів.
Я боюся. Він вверх піднімається.
<laughs> Зараз ми тут ще світло включимо для нього. Для нас. Бо без світла тут нічого не видно. Він туди улетів десь.
Опять на вікно, походу. Да, опять на вікно.
А ну стань на катушку, зжени його студова.
<laughs> Та ні, стой біля вікна, щоб він не- опять не сідав на вікно. О, <laughs> диви, куди прицепився, до дверей. Давай я сам. О-о-о. Він геть полохливий тепер.
Ні, не надо. Голуб піднімається. Який у нас умний голуб, да, Устим?
Почти умний.
Оце хорошо, що я його спіймала.
О! Ей, аккуратно сильно. Що? Я з нього пір'я полетіло.
А де він?
Він десь до окна якогось полетів. На низ, навірно. Іди на низ туди він десь. Походу, улетів. Він десь на низу, походу. Я чув, що він десь як ото в стекло. Бам! Ото. І десь він тут.
Ти шукай там, а я тут.
Короче, друзья, потеряли десь його, нашого красавця. А тут його нема. Він так низько не може полетіти. Він десь там у нас, значить. Він у нас десь там на поверсі. Не знайшла?
А ти?
Я ні, його там нема десь, поки не бачу. Ну, він десь тут лазить. Ангеліна не знайдеться. І тут знизу може лазити десь. Шкода, друзі, його. Він ще тут так улетів і бабах отут був. Рано чи пізно він знайдеться по-любому. Ой, бля.
Ну що?
Поки не знайшов.
От нащо ти його відпускав? Я там не камеру.
Нема. Ангеліна, знайдемо. Ну ладно, друзі, короче, попрощайся, ми його все одно знайдемо.
Пока.
Всім пока, ставте лайки та підписуйтесь, якщо ще хочете такого контенту.